Програма «Добре» розпочала роботу в Україні з 2016 року. Відтоді допомагає територіальним громадам реалізовувати на місцях соціальні проєкти. У Хотині в рамках програми облаштували спортивно-розважальний майданчик для дітей. Про враження відвідувачів далі в сюжеті.
У Хотині за ініціативи громадських організацій створено дитячий простір. Відтепер діти мають де кататись на скейтбордах та велосипедах, займатися фізичними вправами та просто відпочити у сквері міста. Ольга Ряба – мати двох дітей. Каже, не вистачало парків, де можна погуляти з дітьми.
Ми, так як мамусі, дуже задоволені, що ближче до вулиці відкрили такий парк для атракціонів для дітей, що можна покататися на скейтбордах і на самокатах, а діткам маленьким покататися так на качельках. Дуже задоволені таким, що нам зробили для наших діток. Дякуємо.
Ми живемо у час війни, і дітей потрібно відволікати, каже Анастасія Вільховецька.
Щоб наші діти могли якось розвиватися, весело проводити час, а не чути лише звуки тривоги. То для них це і так зараз забагато такої важкої інформації. Так вони зможуть хоч трішки відволіктися і весело провести час.
Ідею проєкту ініціювала громадська організація «Хотинська платформа розвитку культури і туризму».
Нова конструкція сучасного типу, безпечна для дітей, можливо, для усіх верств дітей від 3 років до 12 років. У всьому цьому сквері є новий скейт-парк, який відкривали у 2022 році, і самий майданчик.
Воно є важливе для того, що люди і діти спеціально бачать, що навіть під час війни можна щось зробити для них і корисне, а не використовуючи бюджетних коштів, бо це є за кошти програми «Добре». І ми дуже раді, що Хотинська громада, яка вже не перший рік співпрацює з нашою програмою, що вона от закінчує черговий рік своєї діяльності таким гарним заходом.
Основна мета проєкту – створення доступного дитячого простору для дозвілля дітей.
Неподалік звідси знаходиться школа, в якій навчається близько 250 дітей. І цей майданчик – це чудове місце, де можна займатися як фізкультурою, так і просто водити діток на екскурсію, проводити з ними уроки під відкритим повітрям.
У межах реалізації проєкту облаштовано дитячий майданчик, закуплено лавиці. Облаштування території, встановлення освітлення та відеонагляду реалізовано за підтримки міської ради.
Цей майданчик буде відповідальна за нього господарська група Хотинської міської ради і Хотин Благоустрій, це комунальне підприємство. І, власне, в довгостроковій перспективі саме вони будуть здійснювати догляд за майданчиком, вони здійснювали облаштування, встановлення і в разі певної поломки вони також будуть це ремонтувати і виправляти за кошти місцевого бюджету.
У майбутньому дитячий простір планують розширити, встановити баскетбольний майданчик та більше лавиць для відпочинку.
Мені дуже сподобалося, бо гуляти не було де, а тепер появилося місце, де проводити час весело з друзями.
Ну, цей простір дуже чудовий, тому що ми на нього дуже чекали, особливо жителі Каганії, бо не було такого. Ну, взагалі дуже подобається, цікаво.
Ми на нього дуже сильно чекали, і я дуже рада, те, що жителі Хотина дочекалися те, що їхні діти або вони самі можуть розважатися в цьому прекрасному приміщенні.
Євген Пасилюк, Ярослава Боячук, новини С4.